Другий поверх. І ростуть ось огірочки, які вже, і які томати. А томати взагалі шикарні, товстенькі такі. Їм подобається тут. Нічого собі. Да, там уже квіточки вон будуть. Ну. Так, через пару днів прийшла і дивіться вже, який томат здоровий, щоб рука. <laughs> Він уже навіть ось пасинки пустив, вже пообривали. І ось вже буде цвісти, вон уже китиці з томатами. Може, нав'яже. А тут огірочки. Вже ось такі матюпенькі. Два і там одненький. Отакі тут господарчі справи в готелі, в номері <laughs> на вікні, <laughs> на підвіконні. Так що такий експеримент. Бараболя захотіла жити. І подивіться, яка в мене бараболька там вже росте. Дивіться, яка. Перець поки не сходить, не знаю, може і не зійде. Цей город мій тут вже вусики попускав. Дивіться, як цибулька вже впустила свої вуса у воду туди. Бачите, яка вже швидко проростає. Ну, така. І часник уже який. Он. Треба, до речі, вже воду їм поміняти. Це хто не бачив мої попередні відео, де я робила оце. Пляшка була ось така, я зробила чотири отвори, налила води і засунула туди ось такий город. <laughs> Дома я то не так пророщувала, тут вже як є. Хочу замінити водичку, бо вже відчуваю запах неприємний. І налию трішки більше, щоб до часнику туди доставало, бо вже воно, я бачу, випарувалося. Бачите, отак виглядає воно. Прикольна штука. Пляшку помила. І що ще важливо, її ж треба приплюснути. Бачите, я її знизу примняла, щоб вона стояла нормально. І води в неї менше влазило, тому що води багато не потрібно для такої штуки. Там буквально треба, щоб тільки корінчики чуть-чуть доставали. Але мені треба для чеснику, то я добавлю трохи тоді води. Ось, поставлю зараз. Так, ось там. Так, а ну земля ще наче волога. Все нормально. Так, ну що, чесник засунемо. Чого воно туди не достає? Треба зараз ще долити води. Бачите? Зараз ще долию. Цибуляки ось такими косями, хвостиками.
Так що такі справи в нас. Такий город у мене тут на підвіконні. В готелі в Ірландії. Ось я подивилась, що оцей контейнер, він закривається, бачите? І я, напевне, все-таки сюди висаджу перчик і закрию, щоб був такий мікроклімат для розсади. Я не знаю, навіщо мені ці перчики займатися цим, але я хочу. Ось, а барабулька, подивіться вже яка. Бачите, велика яка. І я так дивлюся, я її тут поливала. В такому стакані вона. Бачите, як пустила коріння, треба її срочно пересаджувати. І ще я хочу сьогодні пересадити, напевне, оце грошове дерево в отакий ящик, ну, контейнерок ось. Тут два в мене. А тут оцей. Мені треба вирішити, як мені з ним поступити. По-перше, треба вже поміняти тут воду, там поприбирати в лотку. Ось цю зеленушечку треба десь мені придумати. Може, мені на столі його отам поставить, та і все. А тут у мене вже буде бараболя, перець. Коротше, розберемося тоді. Стіл брудний, вибачте, і вже пальці брудні, ну то таке. Так що такий в мене город. <laughs> Яка картоплина прикольна. І знайти пакет, куди мені можна посадити буде бараболину. Бараболину я посажу і поставлю туди в самий куток. Заберу оце. Ну, зараз розберусь, покажу вам. А, ще ж в мене ось дошу є, бачите? Ці братчики. Форму, ось. Я думаю, якраз для тієї картоплини буде в самий раз. Ну, зараз наберу і продовжимо. Так, ну що, трошки нагребла, ну це зовсім трішечки. З ложкою ходить якась дівчина і колупається в землі. Я надіюся, ірландці гарду не, виш... не визвуть. <laughs> Думаю, якась несповна розуму. І ось тут нарила, дивіться, скільки тут, бачите? Воно прям таке класне. Вон, дивіться вже скільки в мене. Так, ну що, буду витягувати. Ось такий корінь у неї вже. Ого.
Ну що, ось отак. Потім землю можна досипати. Так, а тепер буду садити грошове деревце. Вон, камінчиків назбирала, зараз ґрунту різного перемішала і буду садити. І подивимося, чи там є корінчики. Так, а ну зараз глянемо, що вони тут, обережно тільки треба. Тю, я думала, тут вже є корінчик, а там тільки ось щось прокльовується тільки. Ось тільки початок ось. Ну, я думаю, що все одно треба сюди його зразу посадити, та і все. Сюди посаджу. Ну що, все зробила, що хотіла. Картоплина в пакеті з землею. Грошове дерево пересадила. Це й тут. І під низом ось тут у мене перчик отей, що проріс, і е, ще взяла пару черіків томатів, видушила насіння і посадила. Не знаю, буде щось чи не буде. Побачимо. Он. Ось, і подивіться, що тут у мене вже відбувається. У мене вже щось росте. Ось перчинки вже пробилися. І оце я посадила томати, причому взяла один томат черрі тут. Звичайний іспанський, бачите? Просто. І просто видушила. Думаю, та, все одно ж не проростуть. Просто цікаво було. А вони, подивіться, це ж томати. Ще й як активно сходять. Я не знаю, куди я буду це все дівати потім. <laughs> Геніально. Коротше. Дивіться, і перець почав рости. <laughs> Буду садити город. І тут ось уже, дивіться, скільки. І перчину так само взяла, просто маленький бебі. Його просто насіння звідти зсередини достала, не простушувала нічого і просто такого засипала і землею присипала. І подивіться, вже проростає. Оце неочікувано. І тепер мені ж треба кудись його покласти до світла, воно ж вже проростає. Хоче світла. А в мене тут холодно, в нас сонце взагалі не попадає в наше вікно. Закінчується на сусідньому вікні з правого боку, тому що отей кут готелю перекриває сонце, коли воно з того боку. І все, і в нас тут прохолодно. Бачите, вже яка картоплина велика. Прям велика в пакеті росте. Доброго дня всім, друзі. Мій неймовірний. І дивіться, яка в мене вже бараболина виросла. Не знаю, як вам показати, чи буде вам видно її розмір. Десь сантиметрів уже шістдесят вона. Подивіться, яка вона, по-перше, товста. Саме стебло не тонке, крепке таке, міцне. Я її поливаю десь тако раз у чотири дні плюс-мінус. Ось. І подивіться, що тут уже в нас є. Вже зав'язалось.
Бачите? Буде вже. <laughs> Я не знаю, пізніше, можливо, коли вона почне вже дуже багато коріння пускати, я зроблю, ну, сюди можна ще землі досипати, а може я її посажу в більший пакет. А он до Максим іде. <laughs> Ой. <laughs> Що він показує, що я маленька. <laughs> Ой, боже, який смішний. Це він прання <laughs> пішов заносити. Кажу, біжи, того що далі черга буде, ти ще не пішов. Ой, боже, боже. Ну, пішов чи ні? Пішов. <clears throat> Так, до чого я? Оце, думаю, пересадити його в більший мішок потім. Ну, в якийсь уже кульок, великий кульок. Тут маленький, бачите, я ось посадила, щоб у більший посадити. Ось. І, напевне, на вулицю винесу. Хоча я не знаю, ще холодно, ночі холодні. Ну, поки що, бачите, от такий в мене експеримент, чисто випадковий, що можна навіть на балконі вирощувати бараболь. Побачимо, що з того вийде ще. Тут наше деревце, о, воно ще вологе. Не знаю, чи є там корінчик, але прокльовувався. Це я поливаю ще, ну він вже скоро ось ось відійде. Так. А у мене ось малюки потребують поливу. Подивіться, які вони в мене класні. Як вони в мене посходили всі. Томат ось уже взагалі тягнеться невідомо куди. <clears throat> Оцей. А ці тут зійшли прям щіткою. І тут ще навіть перець біля них є ось. Бачите? <laughs> Капець. Я їх виношу <clears throat> на вулицю, на сонечко. Ну, ще рано їх розсаджувати. Вже в них он починають прокльовуватися справжні листочки. Але я хочу їх сьогодні тепленькою водичкою полити, щоб вони отримали свою вологу. То, що я стараюсь часто не поливати, щоб не перелити. Такі в мене дітлахи з'явилися тут.
Парничка нічого такого у мене нема. На що я цим займаюся, я не знаю. Я щось думаю, що ніяких тут результатів не буде в плані від них плодів. Але хочеться за чимось подоглядати, так сказати, згадати часи вдома. Так, що це не перелила їх випадково. Ну зараз я думаю, що цю можна вже відрізати, я вже їх все одно накривати не буду, бо тут вони вже не влазять. І зараз спробую зробити дірочки в дні, тому що тут не було дірочок. І поставити оцю частину в цю. Все, попробивала і сюди поставлю зараз. О, тепер, якщо я перелью, то буде все безпечно. Ну, так вони в мене тут ростуть. Комусь роздам, я думаю. Попікірую їх потім, пересаджую і роздам. Але мені ще треба придумати, куди я їх буду. Для себе я ось в мене є тут касети. Ось шість штук. То я сюди трішки томатів і трішки перчиків, напевне, посаджу. А ці квіти висаджу, там у нас є біля столової така клумба. Там можна їх буде висадити. Вони вже тут не цвітуть. Може, вони на вулицю хочуть. Тому що е, пупляхи в'яжуться ось, але чомусь вони відсихають. Їм щось не подобається тут. То їх треба висадити. Ось, а сюди на це місце посажу розсаду. Тут якраз я придумала таку штуку, бачите, щоб підвішати, бо на підвіконні не вистачає місця. Ще отут можна, до речі, щось буде ставити. Ось. І що я хочу? І ще, можливо, спробую зробити якесь кашпо. Такі нитки треба десь знайти. Оце в цей лоточок, <clears throat> тут, де картоплинка стоїть, поставити також, не знаю, чи перчик посадити, чи пару томатів. Там дірочки є. І якось зав'язати і зробити, типу, щоб воно на підвішуванні було. Ну, тобто, під, щоб підвішати можна було до вікна. І можна було б оце навіть сюди в цей шуруп, тільки нижче сюди опустити, і воно було б одне під одним, висіло б. Ну, десь, типу, в цю сторону кудись. Щось хочеться таке вигадувати, знаєте. Ось, а це моє деревце. Там вода стікає, там дірочки є. <clears throat> Не знаю, пустило воно вже корінчики чи ні. Ну, тримається крепко, Бог його знає, не хочу трогати. Хай росте грошове дерево. Орхідейка моя зелена ще.
Тут бруньки нові є, але слабоваті вони, щось не знаю, буде вона чи не буде. Яблуневий цвіт, квіточки. Такі води ось тільки що долила, дивлюся, випили аж отак буквально за два дні. І вже почали в'янути. Оці я, я прогавила, то налила повний стакан їм. Ось. Так що такі справи в нас. Так, ось такі я взяла ємкість для землі. Там он. І зараз хочу тут знайти, з цього боку зайду на цей смітник. Тут дуже гарний ґрунт. Десь отут я рилася вже десь місяць тому. Отам. Тут трави багато всякої. Бачите, вони сюди звозять все. Воно тут собі перегниває. Така чудова в них тут компостна яма. Вон, дивіться, яка земелька класна. Дивіться. Бачите? Супер. Зараз я її нарию сюди трохи собі. Так, нарила я трошки землі. Ну, це мені не вистачить цієї землі, я ще якось, може, візьму з клумби якоїсь ще. Ну, побачу, перемішаю її, бо вона така дуже чорна. Такий прям компост. Мені здається, що вона буде занадто вже активна. Треба буде її трішечки з чимось розбавити. Ну, я не знаю де, побачимо, може з тої сторони. І точно не сьогодні, бо вже темніє. А зараз город <laughs> у мене міні на підвіконні в готелі. Що я зроблю? Я знаю, що люди в квартирах на балконі там щось вирощують, там в орендованих чи в своїх. А так, щоб в готелі, <laughs> це, напевне, тільки українці таким займаються. Я не знаю. Напишіть, чи ви таким займаєтесь. Бо тут пару чоловік таким займаються, з якими я спілкуюся. Наші жіночки, що з нашого готелю, того ж разом сюди з нами переїхали. Ось то в однієї томати вам показувала, і огірочки вже цвітуть, її наша знайома дала, яка живе зараз в Шеннені, вона там в приватному будинку, і вона також там всякого понасаджувала. Аня із Харкова. Ось, то вона їй розсаду дала, то в неї тут на балконі, ой, на балконі, на вікні, на підвіконні. Тут нема балконів. А якби були, було б класно, до речі. Я б там розгулялась. Так от, про що я? То в неї тут на підвіконні ростуть томати такі вже великі, я вам скажу, сантиметрів вже десь, може, сорок. Скоро зацвітуть.
І огірочки вже цвітуть, ну маленькі. І ось цей перчик, що я вирощую, також з нею поділюся, також їй дам, коли вже розсажу його. І ще, може, комусь дам, напишу в групу. Бо тут запитували якось, що взагалі наші люди хотіли тут попросити адміністрацію виділити клапочок землі, поставити якогось парничка і щось там вирощувати. Ну, мені здається, ніхто не набрався ще сміливості, щоб це втілити в життя. Ну, але, тим не менш, люди хочуть. Наші українці, вони такі. Це наш народ. Ми любимо працювати в землі, в себе на ділянках, але зараз цієї можливості немає у багатьох, а багато хто сумує за цим. Ну, там, де ото кущі, де жінка, бачите, зліва. Ось вона ходить. То там в кущах я вже там примітила собі місце. <laughs> Але я щось боюсь, що якщо я там зараз щось посажу, то чи потім його там ніхто не витопче, не вирве, і чи воно там залишиться, знаєте. То поки що все росте в мене в цьому, в кімнаті. І та бараболька, що <laughs> я вам вже показувала. Вона зараз сантиметрів вже, напевне, сімдесят. Вже скоро все вікно наше заплете. Ось, і скоро зацвіте. Цікаво, яким вона зацвіте, рожевим, білим чи фіолетовим кольором. <laughs> Ой, Боже, але вона красива так, знаєте, я знімала коротеньке відео на Пасху і вікно показувала своє. То так воно симпатично, ця картоплина росте там. І ці зелені листочки, вони такі супер просто. Мені подобається. Ай, так що все, друзі, пішла я. Бачите, тут на сонці ось є земля, тут би томатів би насадити. <laughs> Ось про це місце я вам розповідаю. Кожен раз отут би я скопала б. Ну тут я бачила, що тут каміння. Отут би і щось би посадити. Все одно тут смітник, вони сюди зносять всякі листя, он гілки туди згортають, бачите? Але тут пару кущиків, може я й посажу пару кущиків томатів. Якщо вони всі приймуться, там їх в мене багато, я взагалі не знаю, куди я їх буду дівати. Так що такі справи. Все. Йду в номер. А вам всім тихої ночі. Дякую всім за перегляд. А, ну зараз ще фрагмент зніму своєї картоплини і розсаду покажу, раз уже це відео про це. Ну ось вона. Бачите, яка красива бараболя. А ось віола ще одна цвіте. А це моя розсада. Вже пора пересаджувати. І перчик. <laughs> Так.
А вечором вона тусується отут, біля лампи. Ось, бачите, яка. Скоро вже буду її пересаджувати, можливо, завтра.